Доброго дня вам, доброго вечора. Щось я давно не знімала вам. Гляньте, траву ніхто не косив. Тут хоч і живуть, але ніхто не косив. Бачите, всі косять, а ми не косимо, називається. Всі покосили, гляньте. Ось цей дом уже два рази перепродавався. За два роки я вже бачу, два рази він був перепроданий. Не знаю чому. Бачите, притягнули контейнер, туди загрузили. І отой дом продавався. Ну, його як купили, поки новий не робили. От. Там нові хазяїва. Вони щось заїхали, але щось вони траву не покосили. Не знаю. Не можу сказати чому, але чомусь траву не покосили. От. Ми з вами трохи пройдемось, подивимося на наші кушарі. Зараз ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді. Ось вам покажу, хотіла показати город, який люди садять тут город. Хто казав, що там, вон, бачите, ото сіткою огорожено. Вон з тої сторони, бачите, цей дом купили. Він ну, недовго, він десь півроку продавався, бо це була зима, можливо, ніхто не хотів купляти нічого. От його купили, воно люди поставили город. Вон, бачите, зеленою, зеленою сіткою, отам посадили огірки, он бачу. Оце буде такий город. Ніхто не буде копати тут землю, не буде. Завезуть землі, посадять два помидори і, і все. Покосять отак траву, вон як люди покосили, і все. Навіть асфальтувати нічого не буде. Тільки сайдвоки, доріжки тут. Поки я вибралася йти в цю сторону, вже і бузок перестав квітнути, вже і бузок. От. Ну, нічого. В цьому році я трохи ходила в ту сторону і трохи була зайнята англійською. І це важливо. Хочу сказати, сьогодні відео буде таке про різне, або про життя. Хтось співає там так гарно. Прям так співає, що прямо аж. От. А, <clears throat> так, відео про те, <clears throat> що як же ж, чи потрібно вчити мову, да? В країні, в якої живеш. Ось тут всі приїхали і всі з, з великим зусиллям вчать мову. Хтось її там вчив, хтось був викладачем, хтось був перекладачем, то, зрозуміло, їм було легше. Але, ну, той, хто Той, хто не вчив мову, той вивчить мову. Хочу сказати про мої успіхи, про те, що, ну, якщо вчити, то ти її вивчиш. Ось я вчу мову вже, ну, в такому в доволі великому інтенсиві, тому що десь по три години в, в день, то можу сказати, що мова вчиться потихеньку. Можливо, хтось більш здібний до мов, то він швиденько її вивчить. Ну, у мене здібностей до мов ніколи не було. І я вчила завжди, для мене це, якщо щось треба вивчити, то треба прикласти зусилля. Да, і ну, іноді таке, якщо ви вже це по другому, по третьому колу вчите, то, можливо, це вже буде легше. Але все ж таки це величезні зусилля, які ти прикладаєш кожного дня, щоб вивчити мову. От. Так що ось так. Про вивчення мови. Хочу сказати, що я відчуваю себе, знаєте, можливо, навіть е, е, не дитиною трьох років, тому що три роки я в Канаді, а, в вивченні мови, а десь дитиною, е, десь якихось, е, можливо, в спікінгі, десь дитиною років семи, шести, семи. Так. Я простеньке речення можу складати, щось простеньке можу відповісти. Легеньке таке щось зрозуміти більше, чим сказати, але й сказати можу. Я можу подивитися якийсь cartoons, мультфільм. А от подивитися якийсь мультфільм, такий дитячий, знаєте, і зрозуміти, про що там. От, можу подивитись серіал і зрозуміти те, що там, ну, якісь слов я не знаю, якісь не знаю, але більшість слів там буде вже мені знайома. От, і хочу сказати, що я навчалась і зараз ще продовжую навчатися, ось завершується наше навчання в програмі LINK. Це фінансується державою Канади. Програма. У мене третій, четвертий рівень я навчалась. Ем, після завершення, ось зараз у мене буде присвоєно мені п'ятий рівень англійської. C L B п'ять. Ось я получу, отримую сертифікат. Але це не та, не те, не, Не той екзамен, який потрібно здати. Той екзамен, що потрібно здати, там трохи важкувато, особисто для мене, там важкувато е, в тому плані, що там, е, знаєте, там і завдання одні й ті ж самі. І на дванадцять, і на чотири або п'ять. Да? Ну і, ну, можливо, можливо, колись здам. Ну, ось такі справи. Так що вчу, і для того, щоб вивчити, треба вчити. Ну, <laughs> ось так, ось така моя промовка. А ще хотіла сказати, сьогодні почитала коментарі. Про фудбанк дуже зайшов е, моє відео про фудбанк. І хочу сказати, що це важлива тема така. Я б дуже хотіла, щоб такі фудбанки були і в Україні, створені, і <laughs> були і раніше, і створені зараз. А от, вон автобус їде. Ага. Бачите, місцевий локалбас їде. Він раз в час ходить, їде хто знає куди. Тут по центральній вулиці тільки проїдеться і їде в інше місто, потім в інше місто. Ну таке, на ньому дуже не накатаєшся, але, як так, знаєте, для якогось такого невеличкого тріпу, поїздки якоїсь, то, то можна вже і проїхатись. Ось, іноді я, буває, сідаю в суботу-неділю, їду або за продуктами якісь докупити якісь продукти, або речі якісь потрібно купити, то вже можна і проїхатись на ньому. Ось такі справи. А, почитала я коментарі і, знаєте, це якось, знаєте, <laughs> хочу поділитися те своїми відчуттями. Можливо, вони, ну, це мої відчуття, у вас, можливо, інші. Знаєте, коли я слухаю, що пишуть, а ви не, не говоріть про Україну, не говоріть, як там. Вас тут немає. Я тут і все знаю, ми тут і все знаємо, а ви навіть рота не роззявляєте про Україну. Знаєте, я завжди була противником того, щоб комусь закривали рота. У кожного своя думка, але те, що зараз відбувається в Україні, це, знаєте, так, війна, але не можна списувати все на війну. Знаєте, отой треш, що відбувається з бусифікацією, я коли дивлюся, мені аж моторошно стає. Коли пишуть, що будуть мобілізувати шістдесят плюс, або дітей вісімнадцяти років, або з сімнадцяти років вже не випускати за кордон, а десь читала ще з чотирнадцяти треба підготовку вже дітей ставити, щоб діти готувались до війни. І ви знаєте, Якось стає моторошно. Але, знаєте, підготовка, е, готувати людей е, до того, щоб люди могли захищати свою країну, це гарно. Але неможливо підготувати, підготувати е, людину до війська за місяць, за тиждень. Звісно, що якщо війна, то вже ж як-небудь там то да сьо, да і відправили. Але тоді великі втрати. І це, знаєте, це лежить на кожному з нас, тому що у нас війна дванадцять, дванадцять років. І оці дванадцять років треба було... Так, готувались. Готувались, але дуже повільно. Готувались десь до, до дев'ятнадцятого року більше готувались, потім вже готувались, що в нас все добре. І хочу сказати, що ем, так хочеться вірити в те, що все буде добре, нічого не станеться, буде все гаразд з усіми, і ем, ну, про це все добре. Да? І коли ти впадаєш в таку е, віру в те, що буде все добре, і коли стається якась подія, ти не будеш підготовлений. І це жахливо. Так що подобається комусь чи ні, я говорила і буду говорити про Україну. <clears throat> Мій чоловік там. Так що <coughs> знаю все, що відбувається в Україні. Іноді, знаєте, здалеку видніше, чим те, що я бачу, що відбувається на моїй вулиці або в моєму районі, але я не бачу більш вищого рівня, що відбувається. Або не хочу бачити, або я вже втомився. Знаєте, коли я чую про те, що я вже втомився, вже надоїла війна, і це я чую від цивільних. Так, декого дуже за, зачепила війна, ось можу сказати про Запоріжжя. Запоріжжя достається, Харкову достається, Сумам достається. Але є міста, які ніколи не бомбили, в яких немає ем, понівечених будинків, загиблих людей. Діти ходять в школу. І вон, я не кажу, що вони не переживають за війну. Вони переживають. Але оце відчуття, воно буде різне. Знаєте, я коли вчилася, нас вчив Френк Юсовик про те, що е, травму отримають всі.
Всіх війна зачепить, але це будуть різні травми. І робота з цими травмами буде різна. Дуже важливо знати, чи була людина в бойових діях, приймала участь, чи спостерігала, чи була учасником е, якоїсь події, коли е, розбомбили поряд будинок, або в її районі вона тільки чула, що десь розбомбили. Ну, це різні травми. І вони не більші, не менші, це різні, вони просто різні. І якби переживати е, теж ми будемо по-різному. Вон, хотіла вам ще показати, вон, що, які в мене сусіди. Дивіться, хто зі мною гуляє. У вас по місту гуляють такі красуні, гляньте. Красуня, красуня. Ось це ту, що я знімала, е, в мене на задньому дворі вона гуляє. Бачите? Вона чогось одна завжди. Воно маленьке, воно не, не таке, воно мені, мені здається, що воно е, десь йому, можливо, до року. Воно зовсім манюсеньке. Ось такі сусіди в мене. Так що, ага, дійшла я все ж таки. Зараз вам ще покажу. Бузок. Дуже люблю я бузок. Він мені напоминає, у мене такий бузок був у бабусі біля будинку. Моя бабуся жила, жила в селі. Бачите? І вона вийшла і їсть травичку. І спостерігає. Ніхто її тут не з'їсть, ніхто не буде ганяти, ніхто заборонено кормити. Їх, якщо потрібно, будуть кормити. Але людям заборонено кормити. Їх всі тут люблять, всі дивляться на них, спостерігають. Спостерігати можна, а трогати не можна. І знаю, <laughs> ось таке. Ось така цікавинка. Ось такі в мене сусіди. Так що говорила, буду говорити за Україну, болить. Кому не болить, можливо, знаєте, е, така ілюзія, що якщо я залишився в Україні, то мені болить про Україну. Ну, по-різному, по-різному буває.
Ось такий тихий, спокійний вечір. Бачите, а там все ліса, гори. Ось така місцевість в мене тут. Там інше місто. О, раз, іди сюди. Ага, не вийшло. Обійде зараз і десь перелізе. <laughs> Ні, гарнюні вони гарнюні. Але поїдають всі квіти. <laughs> Всю городину, якщо не огородить, то все з'їдять. Їх тут багато, хочу сказати. Їх тут не один, їх тут багато. Якщо їх виїхати за місто, там їх дуже багато. Їх ж не їдять, не ловлять. Так, є якийсь відлов, є, є. Скажете, там і ліцензії купляють, є, мабуть. От. Але ну, це не масово. Не так, що просто вона йде, її заловили і, і з'їли. Тому вона нікого не боїться, нічого не боїться. Тут буде ходити собі. От ще раз вам покажу. Ось така красуня. Вон позує, дивиться на нас. От. Опа. Ось, ну зовсім вони не, не бояться людей зовсім. Тому, бачите. А не бояться вони, тому що люди їх не забіжають. Бач, молоденька зовсім. У бабусі в селі корови ходили, а у мене олені. <laughs> Їм вон машина уступає дорогу, щоб не налякати. Будуть їхати тихенько-тихенько, щоб от воно йде, <laughs> щоб його не налякати, машина поїхала тихенько. Зараз поїде швидше, а, але буде їхати тихенько-тихенько, щоб не налякати. Ну, ось так. І мені дуже подобаються ментально канадці. Вони мені підходять, мабуть, їхні цінності співпадають з моїми цінностями. Тому мені ментально вони дуже підходять. Мені з ними комфортно. Вони такі люди відкликаються на чужу біду. О, бачите, пішла.
Вон, бачите, трава там, то пішла їсти. Сьогодні середа. Ще два дні працювати мені. От. Сьогодні в нас відео про природу. Хто додивився почти до кінця відео, той побачить і ось таку красу. Ви знаєте, у вас по вулиці таке ходить чудо. І оце ж в мене, виходить, наступна вулиця — це центр міста. Вона буде ходити по центру міста, точно так же по наступному місту. Вони будуть лежати у вас під, під будинком. Пішла вибирати якогось города, щоб з'їсти. <laughs> Дуже подобається вона. Вон, бачите, пішла в двір до людей. Ніхто її не буде проганяти. Вона не боїться зовсім людей. Бачите, пішла дивитись, можливо, хтось щось посадив смачненьке. Ось така прогулянка вийшла в мене. Вам гарного дня, Україні перемоги. Хочу вам показати, як вона блукає по дворі. Отак. Не забудьте поставити вподобайку і напишіть, звідкіля ви мене дивитесь. Читаю всі коментарі. І мені ваші коментарі допомагають бути тут не одною. Я з вами. І ви зі мною. Тому, ну, це таке цікаве. Дякую за ваші коментарі, дякую за вашу підтримку. Три роки в Канаді я не відчуваю, що я одна. Зі мною мої підписники, мої глядачі, моїх відео. Колись відео якісь такі доволі серйозні, вдумчиві, а колись відео легенькі, такі, як це відео. Bye-bye!